У спортивній залі Сєвєродонецького хіміко-механічного технікуму пройшов турнір з волейболу, присвячений пам'яті педагога технікуму, керівника фізичного виховання Івана Івановича Вацури. Майже 30 років він віддав спорту. Турнір проводиться вже вшосте. Цього року він пройшов за підтримки благодійного фонду народного депутата України Олексія Кунченка «Заради майбутнього». В музеї трудової слави Сєвєродонецького хіміко-механічного технікуму є стенд, присвячений керівнику фізичного виховання Івану Вацурі. Тут зберігається його всім знайома кепка, свисток і фотоілюстрації його спортивних досягнень. Майже 30 років Іван Іванович віддав фізкультурі і виховав кілька поколінь шанувальників спорту. На його честь в спортивній залі технікуму щорічно проводиться ветеранський турнір з волейболу. 6 років тому ініціаторами змагань виступили друзі і колеги Івана Вацури.
Это уже традиция. Традиция, когда люди сами организовывались в честь и память своего коллеги, товарища и руководителя, который многие годы отдал для того, чтобы физическое воспитание молодежи как можно больше внедрять в жизнь.
Цього року цей турнір під свою опіку взяв благодійний фонд народного депутата України Олексія Кунченка «Заради майбутнього». Також за підтримки фонду створена Рада ветеранів спорту Сєвєродонецька для підтримки ветеранського спорту в місті. Участь у змаганнях пам'яті Івана Вацури взяли 4 команди. За третє місце зустрілись молоді волейболісти з ХМТ з командою міського відділу освіти. 2-0 – перемога на боці освітян. Фінал відбувся між командою «Друзі», що складалась з близьких товаришів Івана Вацури, і офіцерами запасу «Охорона Азот». Протягом матчу фортуна поверталася то до однієї, то до іншої команди. Довгі розіграші і заповітні очки діставались команді, що не робила помилок. Усе вирішилось в третьому сеті. Офіцери запасу зіграли більш злагоджено і вперше за 6 років здобули заповітну перемогу. На церемонії нагородження була присутня і донька Івана Вацури Олеся.
Очень приятно, конечно, что не забывают папу, что он такой вклад внес в техникум, в развитие техникума, в развитие города, даже спорта города. Спасибо большое всем.
Особистими нагородами відзначені наймолодший і найстарший учасник турніру, а також кращі нападники. Перемога в номінації «Кращий гравець» у Катерини Підлісної. Усі учасники нагороджені дипломами і медалями, які підготував благодійний фонд «Заради майбутнього». А команда переможців «Охорона Азот» отримала і перехідний кубок.